Hallo Kinder! Привіт, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчення нашої теми In der Schule – у школі. Stunde 20. Was machst du gern? Що ти охоче робиш? Übung 1, Seite 55. Höre zu und sprich nach.
Stunde 20, Übung 1. Der Film. Das Bild. Das Gedicht. Singen. Bist. Ist. In. Das Video. Die Musik. Das Lied. Die Lieder. Spielen. Liest.
Viele, wie, ihr, ihre, ihnen. Übung 2, Seite 55. Höre zu und antworte kurz. Прослухай і дай короткі відповіді. Відповіді на ці запитання ви самостійно даєте усно. Wie heißt du? Як тебе звати? Wie alt bist du? Скільки тобі років? Gehst du zur Schule? Ти ходиш до школи? Welche Stunden hast du heute? Скільки уроків сьогодні ти маєш? Was ist deine Lieblingsstunde? Який твій улюблений урок? Was machst du gern in der Schule? Що ти охоче робиш у школі?
Stunde
Übung 3, Seite 25. Verbringe richtig. З'єднай правильно. Отже, буква А буде у слові basteln – майструвати. Буква А також буде у слові malen – малювати. Буква Е буде у слові lesen – читати. Буква Е Х буде у слові sehen – бачити. Буква І буде у слові singen – співати. Також буква Е буде ще у слові rechnen – рахувати. Буква І, Е буде у слові spielen – грати. Буква У буде у слові turnen – займатися фізкультурою. І О умляут буде у слові hören – слухати. Übung 4, Seite 55. Встав відповідні дієслова і прослухай правильну відповідь. Also, Bücher, Texte, Gedichte lesen. Читати книжки, тексти та історії. Videos, Filme.
Stunde 20, Übung 4. 1. Bücher, Texte, Gedichte lesen.
2. Videos, Filme sehen.
Sehen.
3. Bilder mit Farben malen.
Malen.
4. Musik, Dialoge, Lieder hören.
Hören.
5. Ball, Dialoge, Interviews spielen. 6. E-Mails, SMS, Übungen schreiben. 7. Lieder auf Deutsch singen. 8. Roboter, Plakate, Geschenke basteln.
Also, Videos, Filme sehen. Дивитися відео та фільми. Bilder mit Farben malen. Малювати картини фарбами. Musik, Dialoge, Lieder hören. Слухати музику, діалоги та пісні. Ball, Dialoge, Interviews spielen. Грати у м'яч, розігрувати діалоги та інтерв'ю. E-Mails, SMS, Übungen schreiben. Писати імейли, повідомлення та вправи. Lieder auf Deutsch singen. Співати пісні на німецькій мові. Roboter, Plakate, Geschenke basteln. Майструвати роботів, плакати та подарунки. Вправа 5. Übung 5, Seite 56. Spielt Dialoge, gebraucht das Wortmaterial in Übung 4. Розіграйте діалоги, використовуючи подані у вправи 4 слова. Це ви виконуєте самостійно усно. Далі, Übung 6, Seite 56. Was machen die Kinder gern in der Schule? Lies und markiere die Bilder. Що діти охоче роблять у школі? Прочитай і познач малюнки. Also, Text Nummer 1. Текст номер 1. Hallo zusammen. Усім привіт. Ich gehe gern in die Schule. Я охоче ходжу до школи. Da habe ich viele Freunde. Там у мене є багато друзів. In der Schule singe ich gern. У школі я добре співаю пісні und spiele gern. Та граю. Und ihr, was machst ihr gern? А ви, що ви робите із задоволенням або охоче? Отже, Мія в нас що робить? Співає пісні, так? Та грає в ігри. Далі. Текст номер 2. Леон. Hi, ich rechne gern, spiele gern Ball und bastle gern. Привіт! Я охоче рахую. Так, він рахує. Далі. Spiele gern Ball, грає у м'ячик. Та bastle gern, та майструє.
Text Nummer 3. Anna. Hallo, in der Schule male ich gern mit Farben und arbeite gern am Computer. Привіт! У школі я із задоволенням малюю фарбами та працюю за комп'ютером. Text Nummer 4. Tim. Hi, ich gehe auch gerne in der Schule. Ich lese gern Bücher und turne gern. Привіт! Я ходжу із задоволенням до школи. Я читаю книжки та займаюсь фізкультурою. Отже, діти, що вам потрібно буде зробити вдома? На основі ось цих текстів вам необхідно буде виконати вправу 8. Записати про те, що ви із задоволенням робите. Отже, після liebe ви ставите ім'я свого друга. Так? Наприклад, liebe Max, wie geht's? Дорогий Макс, як справи? Mir geht es prima. У мене все добре. Ich gehe gern in der Schule. Я охоче ходжу до школи. Meine Schulfreunde lernen auch gern. Мої однокласники також із задоволенням навчаються. Wir, і тут ви записуєте, що ви робите у школі. Всі назви діяльностей є у тексті під номером 6. Пошукайте і оберіть те, що вам підійде. І в кінці напишіть «Und was machst du gern in der Schule?» А що ви робите із задоволенням у школі? А на сьогодні це все. Auf Wiedersehen, Kinder!